Останній місяць літа в Україні може стати найспекотнішим, та Хмельниччина в серпні опиниться серед областей з нижчими температурними показниками. Початок першої декади буде спекотним. З 1 по 5 серпня температурний максимум очікується вдень на рівні плюс 26, плюс 28 градусів, а вночі плюс 15, плюс 17 градусів. 6 серпня стане прохолодніше, і температурні показники вдень опустяться до плюс 21 градуса, а вночі до плюс 14 градусів. Опадів у цей період буде мало, дощі, якщо й дістануться Хмельниччини, то не затримуються надовго. У другій декаді з 11 по 20 серпня температурні показники будуть більш стабільні. Вдень повітря прогріватиметься до плюс 22, плюс 24 градусів, вночі до плюс 16 градусів. Дощових днів у цей період буде більше. Найбільш інтенсивні опади прогнозують 14, 15 та 17 серпня. Нестійкою погода буде у третій декаді. З 21 по 28 серпня триматимуться доволі високі температурні показники: вдень від плюс 24 до плюс 27 градусів, вночі від плюс 14 до плюс 16 градусів. А вже з 29 серпня і до завершення місяця буде прохолодно, стовпчики термометрів вдень опустяться до плюс 20 градусів, вночі до плюс 12 градусів. Похолодання прийде разом з інтенсивними дощами та грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.